Сьогодні вітаємо іменинника Михайла з днем народження. Щиро, нехай в цей особливий день у тебе все буде добре і мирно, а також над блакиттю українського неба. Нехай всі твої бажання збуваються. Будь прекрасним і добрим душею кожну хвилину. З кожним роком ставай все краще і краще. Нехай кожен день народження принесе тобі щастя, адже це найкраща подія для всіх рідних. Тобі бажаємо, Михайло, щоб ти завжди щасливо жив, щоб не сумував і не хворів, зробив чудову кар'єру, поїхав у відпустку на Рів'єру. Бажаємо терпіння, не завадить, надії, везіння, вони допомагають. Хай панує в житті твоїм натхнення, хай збудеться все, Михайло, у твій прекрасний день народження. Ми бажаємо, щоб ти був міцним, сильним духом і впевненим, вірним своїм поглядам і ідеям, наполегливим і хоробрим. Ми бажаємо тобі Божої благодаті, великої чистої любові, гідного, безперечного успіху в усіх починаннях, повноцінного здоров'я, невтомного натхнення і мужності серця. Нехай удача ходить по п'ятах, і щастя хай тебе не відпускає. Куди б ти не пішов, хай буде радість там, і кожен лиш добра завжди бажає. Нехай на твоєму серці буде легко, і кожен день твоя дорога буде уквітчена Божою милістю, а життя саме не втомлюється тобі дивувати своєю красою і прекрасним світом. Нехай буде все прекрасне у твоєму житті на многая і благая літа. Многая літ, благая літ, многая літ, благая літ, во здравии, спасении, многая літ, благая літ. Щиро вітаємо!